Я б сказала, що всіх, але практика показує, що все ж таки сортувати і пріоритизувати контакти свої необхідно. Найперше, дуже рекомендую дружитися, починати контакт із рекрутерами. Але не просто з усіма, а можливо тих компаній, де б ви хотіли працювати, якщо ви саме в пошуку роботи. Якщо ви не в пошуку роботи, то тоді, можливо, вам потрібні клієнти, і ви можете потенційно уявити собі ідеальний профіль клієнта, як би ви його могли знайти. Наприклад, це, якщо ви психолог, це може бути менеджер, у якого дуже тяжкий період і багато роботи. То ви шукаєте якогось менеджера і можете з такою людиною закомунікувати, встановити контакт. Або ж ви можете собі в контакти додавати людей, які потенційно стануть вашими колегами в подальшому, якщо знову ж таки ви шукаєте роботу. Тобто ви починаєте комунікувати, дізнаєтеся про компанію, де працює ця людина, і раніше чи пізніше ця людина може вас навіть порекомендувати в цю компанію. Або ж ви просто знаходите собі людину-ментора, і якщо хочете добрати якогось досвіду, можете слідкувати за дописами цієї людини, за діяльністю. Наприклад, ви маркетолог, і вам подобається, як оформлена сторінка у топового фахівця вашої сфери. Ви можете просто слідкувати за цією сторінкою, коментувати і в подальшому у цієї людини навіть взяти консультацію або якось запозичити досвід.